Добрий ранок, діти! Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіли. Ви здогадалися, дітки, про що сьогодні ми будемо розмовляти? Так, про рослину кульбабу. Дітки, ви любите ці квіти? Подивіться, які вони яскраві і красиві. Але чи знаєте ви, що кульбабки – це справжні чарівники природи? Давайте разом дізнаємося, чому вони такі цікаві. Уявіть собі, що кульбабка – це маленьке сонечко на землі. Вона любить світити і тішити нас своїми жовтими квіточками. А коли вона виросте і квітне, її пелюстки перетворюються в маленькі білясті кульки, схожі на пух. Ці пухнасті кульбабки можуть літати по повітрю, як маленькі літачки. Ви колись бачили, як вони летять, коли ви дуєте на них? Це тому, що в кожному пушку є маленьке насіннячко, яке мандрує на вітерці і може вирости нова кульбабка. Кульбабки – це справжні помічники природи. Їх квіточки можуть допомогти бджолам і комашкам. Також кульбабки використовують в медицині. Кульбаба лікарська росте в зріджених, мішаних і листяних лісах, у розсадниках, парках, лісопарках, трапляється на пустирях, поблизу жител, доріг, по узліссях, поширена по всій Україні, особливо в лісостепових районах. У медицині використовують корінь кульбаби, з нього готують екстракти, порошок, відвари. Їх рекомендують як засіб для поліпшення травлення. Цю рослину вважають еліксиром життя. Настій кульбаби – чудовий засіб від опіків. Але увага, діти! Хоч кульбабки і корисні для дорослих, ми не повинні їх їсти самі. Це може бути небезпечно для нашого животика. Тож, коли ви побачите кульбабку, пам'ятайте, це не просто квітка, а справжній помічник і мандрівник. І, можливо, наступного разу, коли будете дути на її пухнасті кульки, ви подумаєте, куди вони полетять і що ще цікаве нам розповість ця маленька квіточка. До побачення, діти, до нових зустрічей!